На огляді підсвітка з артикулом 12814. Виробник заявляє, що вона підходить на 42 діагональ. В комплекті 4 планочки, 2 штучки типу А і 2 штучки типу Б. Довжина однієї 477 мм. Це маркування планочки Б. На планочці 57 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір світлодіоду 5,5 на 3 мм. І маркування планочки типу А. Планочка має 3 канали, напруга кожного 98 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.